Привіт. Сьогодні я розкажу тобі, як здивувати власну дружину. Романтична вечеря. Готуємо своїми руцями. Треба додати трохи пристрасті. Готуємо, як то кажуть, з вогником в очах. Додамо трішки приправ. Муа. Да. Що ж, романтична вечеря вдома не вийшла. Знаєте, мабуть, запрошу її в ресторан.
Який ресторан? Що ти себе придумав? Хату спалив, романтик хренов.
Бездач любить.
От зараза, от зараза, диви на нього, совісті в тебе немає, що ти наробив?